Привіт! І так, сьогодні у нас останній теплий день. З завтрашнього дня вже йдуть заморозки. Хоча говорять, що сьогодні вже невеличкий був заморозок. Ми не накривали свою полуничку, але думаю, що сьогодні ми її накриємо, тому що дуже багато ще цвіту. Після зрізки Мурано знову повикидала ось скільки квітконосів. Тож, звичайно, буду накривати її. Також обов'язково пролю, щоб ще тепло віддавало. Земля буде віддавати ще тепло. І я думаю, що полуничка не змерзне, бо обіцяють десь до -3, тож я думаю, що полуничка моя не витримає. Ще і бджілки гудуть. Ось яка гарна полуничка. Ось яка гарна полуничка. Тож, постараюся зберегти. Ми думали тут поставити дуги і накрити, але через теплиці, які ми теж спішимо вкрити, останню теплицю, яку ми додали, то не встигаємо. Тож, буде вже як буде. Я навіть зробила навпроти тих бугрів ці бугри, що, можливо, чоловік <laughs> ще захоче цю продовжити, так як у нас вона коротша, ніж ті. Але все-таки не встигаємо. Тож, я думаю, обійдемося просто агроволокном. Можна навіть у два шари накрити, а коли вже дуже буде холодно, то все одно вона і в теплиці вже не буде стигнути. Вона буде розова, хоч і солодка, але буде розова, вона не буде червоніти. Тому уже ж буде як буде, скільки зможемо, скільки і видавимо з неї ягоди. Ось уже готова під накриття, майже готова. Ще там вверху чоловік кине ще одну перекладину. І Ось як попускала Олександра ще вуса. Це те, що я насаджувала, продовжувала сюди. Тож тут теж поставляться стакани, як тільки накриється плівка. І ця розсада буде на жовтень. Я бачу, що Олександра користується повишеним попитом, то раз люди хочуть, то укоріню. Звичайно, в кого вже будуть морози, то ну, кожен собі сам агроном. Хто захоче, той візьме, хто не встигне, можливо, буде на весну. Я так думаю, що ще місяць вона буде випускати і далі вуса, тож я їх буду зрізати і ставити на укорінювання вже у теплиці, у розсадники свої. Ну і скажу ще за вуса. За вуса стоп, тому що мені дуже багато вже прийшло повідомлень, і більше я вже приймати поки що не буду, поки відправлю ті, що є. Зараз покажу, які ці вуса, які я буду відправляти, але ж це я показую тим людям, які написали мені у Viber. Але всі, звичайно, я не виконаю, тому що в мене просто вусів уже скільки не буде. Ну, ось які вуса, ось. Ось які вуса із такими корінчиками вже. Це лія цукрова. Ось. Взагалі лія цукрова дуже гарно укорінюється. Так, і далі зараз покажу апріку. Ось апріка. Я не можу порахувати, скільки тут буде вусів, але замовлень у мене зараз багато, тому поки що стоп. Ну, а далі буде. Ось яка апріка, ось такі вусища, які можна висаджувати навіть у землю у дощову погоду, якщо вже холодно, то вони приймаються навіть у землі, просто як висаджувати, можна висаджувати по два штуки, і буде навіть на слідуючий рік ще урожай. Тут я так і не оновила свою плантацію, десь пересадила, десь не пересадила, але вже буде як буде, тому що, ну, просто не встигаю. Ну і апріка показує себе навіть на другий рік дуже гарно. Вона хорошо перезимовує, ну, взагалі сорт просто бомбезний.
Ось так виглядають мої грядочки, всі зелененькі. Унизу у мене і там трішки хлорози. Там я поборола хлороз, а там сьогодні буду давати залізо. Бо бачу, почало жовтіти листя. Раз листя жовтіє, значить не вистачає заліза. І по фосфорним добривам. Фосфорних добрив теж треба в міру. Якщо давали 13-40-13, то ще можна дати монофосфат калію в корінь і все. І вистачає, тому що якщо буде багато фосфору, то фосфор буде блокувати інші добрива. Тож не увлікайтеся фосфорними добривами, хоч і написано на монофосфаті калію, що не можна перекормити цим добривом рослину, але всьому є міра. Звичайно, дуже гарно, якщо полив проводиться і з додаванням трішки добрива, не так, як рекомендують, а просто трішки додали і вже борщ із хлібом, а не без хліба. Так, як і ми. Ми ж любимо, щоб борщ не був просто борщем, а там повинно бути і м'ясце, і хліб до борщу, і сметанка, так же ж і полуничка. Любить, щоб їй було смачненько. Так же ж і полуничка любить, щоб їй було смачненько. Тому я завжди говорю, полуниця не любить перекорму. Полуниця любить потрішку і частіше. <laughs> Щоб не було перекорму, щоб було все в міру. Ну, звичайно, треба дивитися і по рослинки. Дивитись на листик. Якщо щось не так, значить щось не так, щось вона хоче. Листик вам все скаже, і рослинка все скаже. В кого є, звичайно, досвід, той вже це просто відчуває. Всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення.